Волинянка добровільно віддала свої заощадження шахраям. 50-річна жителька Горохівщини просто отримала повідомлення від приятельки із проханням позичити гроші і без роздумів переказала на вказану картку 3 тисячі гривень. Як виявилося, сторінку її товаришки зламали шахраї, а інциденту можна було уникнути, якби вона просто зателефонувала товаришці. Це лише один випадок. Загалом же в області із початку року таких більше сотні. Люди, на жаль, занадто довірливі, а шахраї стають розумнішими і знаходять нові схеми. Та найпопулярніші нині – це фішинг і так званий вішинг.
Це телефонне шахрайство, пов'язане з типовим для нинішнього часу дзвінком від Служби безпеки якогось певного банку, в якому там людині або пропонують для врятування його коштів, які знаходяться на його картках, скинути ці кошти тимчасово на якийсь безпечний умовно рахунок.
Аферисти телефонують із номерів, максимально схожих до тих, що використовують банки. Фішингові посилання – це поширений спосіб шахрайства при купівлі чи продажу товарів.
Шахраєм, чи вона не має.
Люди переходять за посиланням і самотужки вводять дані своїх карток.
Після чого зазвичай вискакує повідомлення: "Вибачте, сталася помилка". Або там "Оплата проведена, очікуйте на надходження коштів". А з цього моменту шахраї отримують всі необхідні дані для авторизації в додатку мобільного банкінгу.
І хоча шахраїв знайти можливо, процес пошуку важкий та довготривалий.
Всі дані, які про проходження коштів по банківських рахунках, вони згідно закону України про банки та банківську діяльність, вони є банківською таємницею. А отже, фінансові установи не дуже охоче надають інформацію працівникам поліції.
Попередити шахрайство набагато легше, аніж потім шукати афериста. Зауважте, працівники банку ніколи не проситимуть у вас пароль від вашого мобільного банкінгу, а за потреби запросять вас у відділення. Тож перше правило, якого треба дотримуватися, аби не натрапити на шахраїв, це не надавати особисті дані своїх карток.
Без отримання доступу до вашого онлайн-банкінгу вони не можуть підготувати платіжне доручення від вашого імені.
Якщо ж ви плануєте купувати товар в інтернеті, то перед тим, як переказати гроші на картку, перевірте її.
Поліції чи Національної поліції загалом. Окремо тут винесено поліції.
Зробити це можна із допомогою телеграм-боту StopFraud, обравши пункт «Пошук шахрая».
Пропонують ввести номер банківської карти, номер телефону або IBAN, якщо ви підозрюєте, що вас хочуть ошукати.
Звісно, відсутність картки в базі шахраїв ще не означає, що вона безпечна, адже аферисти створюють безліч рахунків. Якщо ж ви таки натрапили на зловмисника, то з допомогою цього ж бота зможете повідомити про шахрая, аби надалі він не наживався на інших.
Яким чином? В меню від телефонного фішингу, від безпосередньо.
І обов'язково звертайтеся до поліції. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.